Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі третє червня, чотириста шістдесят п'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби ніде в Україні не було масштабних ракетних обстрілів від росіян. Ну а в Одесі сьогодні, як бачите, дощ. Передали штормове попередження після тижня гарної сонячної погоди. Народ хотів на виходних піти на море покупатися, але дощ. Ну і минулої доби в Одесі та області ніяких обстрілів не було. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж обстрілів не було минулої доби. А от сьогодні зранку приємна новина для мешканців міста. Почали потроху давати воду. Ще вона доволі погана, але все ж таки. Щодо артилерійських обстрілів в Миколаївській області, то це, як завжди, Очаків. Росіяни пошкодили декілька будівель, лінію електропередач, але загиблих і травмованих немає. А ще в Миколаївській області Ес Бе У зловило чергового колаборанта. Цей теж в соціальних мережах постив якусь російську дичину, поїде на тюрму тепер. Також росіяни не припиняють обстрілювати Херсонщину. Там минулої доби хоч загиблих немає, але п'ятеро людей отримали травми від російських обстрілів. Нехай тепер росіяни чекають на помсту від Зе Се У.